Перша формула, за допомогою якої можна знайти площу трикутника. S дорівнює 1 друга помножити на сторону і помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Буде в нашому трикутнику. Якщо ми беремо сторону А, нехай це в нас в нашому трикутнику буде ця сторона, то відповідно висоту до сторони ми повинні проводити ось таким чином. Друга формула: площа буде дорівнювати 1 друга помножити на сторону, помножити ще на одну сторону і на синус кута між цими сторонами. Нехай сторона А в мене буде на малюнку ось ця сторона А. Сторона Б, нехай це буде ось ця сторона Б. Тоді кут альфа – це кут між цими сторонами. Це буде ось цей кут, який утворився між цими двома сторонами. Якщо ти знаєш таку інформацію, то за цією формулою можеш знайти площу трикутника. І третя формула, для цього потрібно знати всі сторони. Площа буде дорівнювати корінь квадратний, півпериметр, півпериметр відняти одну сторону, півпериметр відняти іншу сторону і півпериметр відняти третю сторону. Що таке півпериметр? Півпериметр – це всі сторони додати, тобто А додати Б додати С і поділити на 2. Відповідно, А – це нехай буде ось ця сторона. Б – нехай буде ця сторона. І С – це буде довжина третьої сторони. За допомогою цих форм ти можеш знайти площу будь-якого трикутника.